Багато людей кажуть: "Мене диявол не спокушає". Але в Біблії Господь нам приводить приклад, коли диявол прийшов спокушати перших дітей Божих, прийшов до Єви, і що зробила Єва, і показує, коли диявол прийшов спокушати Ісуса Христа. І що сказав Ісус Христос? Коли диявол прийшов до Єви, він їй подав таку інформацію: а чи правдиво сказав Господь? Можливо, ви станете богами, як з'їсте цього плода. І Єва почала роздумувати над словами диявола, не над словами Бога, що не їжте, над словами диявола. Коли диявол прийшов в пустині, коли Ісус Христос постився, він прийшов і сказав йому, що ось камінь, зроби його хлібом і наситишся, бо ти голодний. Ісус Христос сказав йому: не хлібом єдиним буде жити людина, а словом, яке виходить із уст Божих. І він далі намагався його спокушати. Але Ісус Христос сказав: написано. Як ми можемо протистояти дияволу? Тільки тоді, коли ми будемо ставити Слово Бога на перше місце. І коли ми будемо дотримуватись Слова Божого і будемо його берегти, тому що Адам і Єва, вони не зберегли Слово Божого, вони його проігнорували. А Господь каже: хто збереже Слово моє, того і я збережу. Тому давайте вивчати Слово Боже, щоб бути прекрасними дітьми Божими, не бути обманутими сатаною.